В Києві пройшов прем'єрний показ документально-публіцистичного фільму "Воїни духу". Стрічка розповідає про 5 останніх днів оборони Донецького аеропорту.
Это очень важно для нашего поколения, которое растет, потому что Донецкий аэропорт стал стержнем этой войны. Мы, по большому счету, врага остановили там. Поэтому молодое поколение должно видеть, за что гибли солдаты, потому что очень тяжелые бои там проходили. Особенно надо работать среди вот школьников, студентов, чтобы они понимали, что война идет не просто за независимость страны, за их будущее война идет. И Донецкий аэропорт – это их спокойный сон, спокойная учеба, спокойная жизнь.
"Воїни духу" – один із шести фільмів циклу "Позивний «Зеніт», присвяченого захисникам нашої вітчизни. Для реалізації проекту автори фільму взяли більше 70 інтерв'ю безпосередньо учасників бойових дій.
Ми спочатку хотіли зняти один документальний фільм про наших захисників. От ми так собі думали, про наших захисників. Але коли почали з ними спілкуватися детально, то виявилося, що дуже багато ситуацій, дуже багато історій, дуже багато географічних точок.
В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Військове телебачення.